Вітаю! Сьогодні я хочу показати, як я роблю анімацію 3D книги. Для початку створюю композицію з розмірами 1920 на 1080. Це головна композиція, де я буду все збирати. Мені потрібна ще одна композиція з розмірами 500 на 750. Це розміри для обкладинок та аркушів в книжці. Цю композицію підписую Cover – обкладинка. В цій композиції створюю shape, прямокутник на всю область з потрібним кольором. Просто двічі натискаю на іконку прямокутника. Також ще декілька шейпів для оформлення обкладинки. Так, в процесі я трохи міняла кольори, аби мені все подобалось. Далі в панелі Project копіюю композицію Cover Ctrl-D, аби зробити задню обкладинку книги. Заходжу в цю композицію, видаляю непотрібні елементи і трохи видозмінюю цей шейп. Створюю ще одну композицію для корінця книжки. Поки ширину поставлю 4, але потім викличу вікно налаштування композиції Composition Settings гарячими клавішами Ctrl-K. Міняю ширину на 50. Створюю шейп на всю область і копіюю колір з обкладинки. У вікні Project знов копіюю композицію з обкладинкою і називаю її Page – сторінка. Заходжу в композицію, видаляю все непотрібне і вибираю інший колір для сторінки. Тепер в головній композиції починаю збирати книжку. Розставляю всі елементи на місця, аби книжка була розгорнута. Перша обкладинка виглядає неправильно, тож заходжу в композицію і міняю порядок шейпів.
Розставляю анкерпойнти, якорні точки, за допомогою скрипта Reposition Anchor Point. Вмикаю іконки 3D для всіх шарів. Вибираю вид Custom View 1. Вибираю Cover, затискаю клавішу R, відкривається орієнтація та повороти шару. Поставлю ключі на нульовому та 20 кадрі. На першому ключі зафіксую положення обкладинки на мінус 90 градусів. Те ж саме роблю з задньою обкладинкою, але в неї перший ключ 90 градусів. Корінець обкладинки зроблю трохи темнішим. Заходжу в композицію обкладинки і зробимо всі шари 3D. Мені потрібно зробити зовнішню частину обкладинки і внутрішню. Всі елементи, крім великого прямокутника, я маю перемістити на 1 по осі Z, аби їх було видно. Поки ставлю мінус 1, але потім зміню на плюс 1. Дивлюсь, як виглядає обкладинка з різних сторін. Для цього використовую вид камери. Додаю ще один шейп на всю площу шару білого кольору. Це має бути внутрішня сторона обкладинки. У головній композиції я маю поставити Collapse Transformation для шару, і тоді в мене буде відображатися все коректно. Але мені треба поміняти значення для осі Z у елементів. Для елементів зовнішньої сторони обкладинки я ставлю значення 1, а для сірого шейпу на внутрішній стороні обкладинки значення мінус 1 по осі Z. Тепер все вірно виглядає. Те ж саме треба зробити і з задньою обкладинкою. Ставлю значення для осі Z, вмикаю Collapse Transformation і все добре. Додаю 0 об'єкт сполученням клавіш Ctrl-Shift-Alt-Y. Роблю його 3D і прив'язую до корінця книги. Виставляю 0 об'єкт на 90 градусів. Додаю в головну композицію сторінку, роблю 3D і виставляю Anchor Point по лівій стороні сторінки. Прив'язую сторінку до 0 Object, тільки маю виставити орієнтацію по нулям. Сторінка стає перпендикулярна до корінця книжки, тому що прив'язана до 0, який має поворот 90 градусів. Посунемо сторінку по осі Z на центр корінця. По виду зверху дивлюсь, аби все стояло рівно.
Тепер треба заанімувати розгортання сторінки. Ставлю ключі на нульовий та 20 кадр. На першому ключі фіксую положення 0 градусів, на другому 89. Але виглядає не дуже охайно, вилазить частина обкладинки крізь сторінку. Тож ставлю значення 88. Наразі в мене лінійна анімація, тому виділяю шари з обкладинкою, натискаю клавішу U, аби в мене відкрились всі ключі. Виділяю всі ключі, натискаю клавішу F9 для плавної анімації. Виділяю останні ключі і за допомогою скрипта Duik виставляю інтерполяцію 90 для більш цікавої анімації. Дублюю шар зі сторінкою і виставляю трохи менше значення на другому ключі орієнтації 85 градусів, аби сторінки не злипались між собою. Для третьої сторінки значення 82 градуси, для четвертої 79. За допомогою скрипта Shift Layers виставлю сторінки зі здвигом в 3 кадри одна від одної. Трохи посуну останні ключі, так як виглядає надто швидко. Половина книжки готова, зробимо другу. Копіюю ці 4 сторінки, перетягую їх всі догори, вибираю інший колір для різниці і я маю поставити інші значення ключів для розкривання сторінок. Просто для кожної сторінки виставляю мінус до існуючого значення. Виглядає непогано, але дечого не вистачає. Ctrl-A, виділити все, закриваю всі шари з ключовими кадрами. Відкриваю властивості першої сторінки, Geometry Options, Poly Segments ставлю значення 20. Поставлю соло для цього шару. Тепер зроблю викривлення сторінки за допомогою функції Curvature. На 30-му кадрі ставлю ключ і значення 20%. На 10-му кадрі ставлю від'ємне значення мінус 15, аби в сторінки була анімація викривлення в різні боки. Роблю плавну анімацію для ключів, клавіша F9. Виділяю останній ключ і ставлю інтерполяцію 90 в Duik. Виділяю ключі, копіюю Ctrl-C і вставляю Ctrl-V для всіх інших шарів сторінок. Далі посуну всі ключі на свої місця. Виглядає добре, але для правої сторони сторінок треба змінити значення викривлення. Міняю значення останніх ключів на від'ємні.
Тепер розкрита книжка виглядає органічно. Додаю світло правою клавішою миші у вікні Composition New Light. Натискаю ОК. Так виглядає моя сцена з одною точкою освітлення. Трохи посуну Light та здублюю клавішами Ctrl-D у вікні Composition. Виставлю в інше місце. Тепер в мене пересвіт, зменшу інтенсивність світла. Відкриваю Point Light, Light Options, Intensity. Дивлюсь, як краще, і виставляю Intensity в обох Light. Додаю ще один Light і ставлю трохи позаду від книги, аби висвітлювалась обкладинка. В шар сторінки я вирішила додати строки. За допомогою шейпа намалюю строки, а з допомогою панелі Align вирівняю всі строки між собою. Хочу додати фон. Створюю шейп на всю площу, вибираю колір. Виділяю всі 3D шари, Ctrl-Shift-C, закидую всі шари в композицію, ставлю її нагору і маю відео з фоном. Заходжу в композиції правою клавішою миші, New Camera, ОК. Виставляю вид Active Camera. Ctrl-Shift-Alt-Y створюю Null Object. Прив'язую камеру до нього і тепер анімуватиму Null Object по орієнтації та позиції. Виставляю ключі і повертаю Null Object на першому ключі, як мені подобається. Додаю ключі для позиції. На початку анімації книжка в мене надто високо, тож виставлю ключі, аби виглядало, ніби книжка знаходиться нижче. Роблю анімацію повороту камери трохи швидшою, посуну ключі ближче. Виділяю всі ключі і F9 для плавної анімації.
Трохи посуну всі ключі далі від початку. Не дуже цікавий фон, додам до нього трохи нойзу. Вибираю фото текстури, додаю до композиції, розтягую по скейлу, гаряча клавіша S, аби картина виходила за рамки композиції. Анімую позицію через кожні 5 кадрів. Виділяю всі ключі правою клавішою миші, Toggle Hold Keyframes, аби не було ніякої анімації між кадрами. Затискаю клавішу Alt і натискаю на іконку годинника біля Position. У відкрившомуся полі прописую Expression Loop Out для зацикленої анімації. В колонці Mode вибираю режим накладання. Мені подобається Soft Light. Клавіша T відкриває функцію Opacity, непрозорість шару, поставлю невелике значення. Шар з нойзом покладу під композицію з книжкою. Додам ще один light для освітлення корінця книжки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд.